Вправа 1138. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 1 восьма, відняти 5 дванадцятих, відняти мінус 1 четверта. Ну що ж, давайте різницю запишемо як суму. Отже, записуємо, що це дорівнює 1 восьма додати. Протилежне число до 5 дванадцятих буде мінус 5 дванадцятих. Мінус 5 дванадцятих. Так, додати. Протилежне число до мінус 1 четверта буде 1 четверта. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо по знакам. То спочатку запишемо від'ємне число, це буде мінус 5 дванадцятих. Так, додати. Ну і записуємо 1 восьма. Додати 1 четверта. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми могли додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Ну що ж, щоб додати, тут досить звести до знаменника 8. Так, додатковий множник тоді у нас буде тут 2. Ну і позначаємо, що спочатку будемо знаходити ось цю суму. То це дорівнює мінус 5 дванадцятих додати. У нас вийде тоді в дужках 1 восьма. Додати. 2 помножити на 1 – це 2, 2 помножити на 4 – це 8. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде мінус 5 дванадцятих. Додати. В чисельнику записуємо 1 додати 2, а в знаменнику записуємо 8. І це дорівнює мінус 5 дванадцятих. Додати. Залишається 1 додати 2, це буде 3, а в знаменнику буде 8. І це дорівнює. Ну що ж, щоб зрозуміти, який буде знак, давайте будемо зводити до найменшого спільного знаменника до 24. Додатковий множник до 5 дванадцятих це буде 2, а до 3 восьмих це буде 3. То тоді в нас вийде мінус 2 помножити на 5 це 10, 2 помножити на 12 це 24. Додати 3 помножити на 3 це 9, 3 помножити на 8 це 24. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 10 24 відняти 9 24.
Ну і це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо 10 відняти 9, а в знаменнику 24. Ну і це дорівнює мінус 10 відняти 9 це буде 1, а в знаменнику 24. Ну що ж, ми знайшли значення нашого виразу. Переходимо до другого завдання. Мінус 2 дев'ятих відняти 7 вісімнадцятих відняти мінус 1 шоста. Ну що ж, давайте ми різницю запишемо як суму. Тобто записуємо, що це дорівнює мінус 2 дев'ятих додати. Протилежне число до 7 вісімнадцятих буде мінус 7 вісімнадцятих. 7 вісімнадцятих. Є. Додати. Протилежне число до мінус 1 шоста буде 1 шоста. І це дорівнює. Ну що ж, щоб далі працювати, давайте ми усі дроби зведемо до найменшого спільного знаменника до 18. Так, і тоді запишемо, що тут у нас до 2 дев'ятих це буде 2 додатковий множник, до 1 шостої це буде 3. Ну і тоді запишемо, що це дорівнює мінус. Тоді 2 помножити на 2 це 4. 2 помножити на 9 це 18. Додати. У дужках записуємо мінус 7 вісімнадцятих. Так, додати. 3 помножити на 1 це буде 3. 3 помножити на 6 це 18. Є. І це дорівнює. Ну що ж, знаходимо першу суму. Вони вже згруповані, від'ємні доданки. Ну що ж, вони обидва від'ємні, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде 4 вісімнадцятих. Додати 7 вісімнадцятих. Є. Додати. Переносимо. Це буде 3 вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо тоді мінус, а в чисельнику 4 плюс 7, в знаменнику 18, додати 3 вісімнадцятих. І це дорівнює мінус 4 плюс 7 це буде 11 вісімнадцятих. Є, додати, записуємо 3 вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більше, сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 11 вісімнадцятих відняти 3 вісімнадцятих.
І це дорівнює. Тоді записуємо мінус. В чисельнику 11 буде відняти 3, а в знаменнику 18. І це дорівнює мінус 11 відняти 3, це буде 8 вісімнадцятих. І це дорівнює. Скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник. 8, що ділиться на 2, це буде 4. 18, що ділиться на 2, це буде 9. Тоді записуємо, що це дорівнює мінус 4 дев'ятих. Є. Переходимо до останнього, третього завдання. 1 дванадцята відняти 7 вісімнадцятих, відняти 4 дев'ятих, додати 5 шостих. Ну що ж, давайте ми різницю запишемо як суму. То це дорівнює 1 дванадцята додати протилежне число до 7 вісімнадцятих буде мінус 7 вісімнадцятих. Мінус 7 вісімнадцятих. Додати протилежне число до 4 дев'ятих буде мінус 4 дев'ятих. Є. Додати. Залишається 5 шостих. І це дорівнює. Ну що ж, будемо зводити усі дроби до найменшого спільного знаменника. Ну і згрупуємо по знакам спочатку від'ємні, а потім додатні. Ну що ж, найменший спільний знаменник тут буде 36. Тоді додатковий множник до 1 дванадцятої це буде 3. До 7 вісімнадцятих це буде 2. До 4 дев'ятих це буде 4. До 5 шостих це буде 6. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. У дужках записуємо спочатку мінус 7 вісімнадцятих, але тут додатковий множник 2. 2 на 7 це мінус, 2 на 7 це 14, 2 на 18 це 36. Є. Додати. У дужках записуємо мінус. 4 помножити на 4 це 16. 4 помножити на 9 це 36. Є. Далі додати. Так. Тепер додатні числа записуємо спочатку 1 дванадцята, а там додатковий множник 3, то в дужках записуємо 3 помножити на 1 це 3, 3 помножити на 12 це 36. Додати. Переносимо. Додати. Тоді дописуємо 5 шостих, додатковий множник 6. 6 на 5 це 30. 6 на 6 це 36.
Закриваємо дужки. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні. Сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус. Ну і тоді нам потрібно додати модулі. То записуємо, я одразу запишу у чисельнику, це буде 14 36 плюс 16 36. Записуємо 14 плюс 16 36. Так, додати. Ну і 3 36 плюс 30 36, це буде 3 плюс 30 36. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус. 14 плюс 16 це буде 30. Це буде 30 36. Є. Додати. Ну що ж, а тут у нас 30 плюс 3, це буде 33. Записуємо 36. Є. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити, але бракує місця, то давайте вже скоротимо в кінці. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас більший, то тоді у нас сума буде додатня. Записуємо як різницю модулів, то це буде 33 36 відняти 30 36. Ну і це дорівнює 33 відняти 30 36. І це дорівнює 33 відняти 30, це буде 3 36. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 3 і чисельник, і знаменник. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 36, що ділиться на 3, це буде 12. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 1 дванадцята. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.